Жовтень – місяць, коли великі студії розслабляються, а на екрани виходять цікаві фільми, які не обов'язково є блокбастерами. Ось добірка прем'єр, які варто мати на радарі. Готові? Поставте вподобайку, щоб підтримати канал, та поїхали! ТРон: Арес. Третя частина франшизи «ТРон». Через п'ятнадцять років після подій спадщини корпорації Encom і Dillinger Systems створюють цифрові конструкції, здатні матеріалізуватися у реальному світі. Один із них – Арес – програма, що починає сумніватися у власній ролі і прагне вижити. У ролях Джаред Лето, Грета Лі, Еван Пітерс, Джоді Тернер Сміт, Джиліан Андерсон і Джеф Бріджес. Очікуємо неон, драйв і філософію виживання у цифровій реальності. Щаслива доля. Комедія з елементами фентезі. Простий хлопець Ардж, якого грає Азіз Ансарі, зустрічає ангела Габріеля у виконанні Кіану Рівза. Божественний експеримент міняє життя Арджа і мільйонера Джефа місцями, щоб довести, що гроші не вирішують проблем. У ролях Кіану Рівз, Азіз Ансарі, Сет Роген, Кеке Палмер. Це не просто комедія, а дзеркало сучасної соціальної реальності. Буґонія – абсурдна чорна комедія Йоргоса Лантимоса. Двоє змовників викрадають директорку корпорації, думаючи, що вона інопланетянка, яка планує знищити Землю. У ролях Емма Стоун, Джесі Племонс, Алісія Сілверстоун, Айдан Делбіс і Ставрос Галькіас. Очікується сюр, іронія і фірмовий стиль режисера, коли незручність стає мистецтвом. Загублений автобус. Драма заснована на реальних подіях. Водій шкільного автобуса намагається врятувати дітей під час масштабної пожежі в Каліфорнії. У ролях Меттью МакКонахі, Америка Феррера, Юл Васкес і Ешлі Аткінсон. Це фільм про людяність, страх і мужність посеред катастрофи. Брудна гра. Кримінальний бойовик про грабіж на великі ставки. Професійні злодії запускають ідеальний план, але все валиться через зради та переслідування. Енергійний, динамічний і з ароматом старої школи кримінальних трилерів. Жінка з каюти номер десять. Журналістка Лора Блеклок вирушає в круїз, де бачить, як людина падає за борт біля її каюти. Ніхто їй не вірить, і вона змушена самотужки з'ясувати правду. Напружений трилер, який тримає в тонусі до фінальних титрів. Від неонового світу ТРон до тихої напруги каюти номер десять. Вибір за вами. І якщо ще не підписались, час саме зараз. Попереду зима і ще більше прем'єр.